Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в режим, в який дуже давно не заходили, а саме в ГУФІ ГОДС. І саме сьогодні ми станемо богом і спробуємо всіх їх розмочити, всіх тих, хто тут полишався. І все, що нам потрібно, це всього-навсього покрутити колесо фортуни, яке я не крутив уже чорт зна скільки часу. Я дуже давно не заходив, але давай виберемо режим Kill the God, а саме вбити бога. І зупинились ми ось на цьому. Ось на цій зброї. Мені не вистачає зовсім трошечки до літательного такого самольотика, який буде теж нормально лупашити, а далі там уже ще жорсткі якісь пушки, які мені навіть не відкрить. І, само собою, кстати, вибираємо спочатку бога. От, скоріш за все, тут перемагає постійно той, в кого більше відсотків. Типу, тут нема такого, що може перемогти чувак із маленькими відсотками, тут постійно перемагає чувак саме з великими відсотками. Ну і, кстати, навіть з такими ось скілами можна пройти ігру, ну, точніше, перемогти, а не пройти ігру, але то таке. То, в принципі, таке. Не всі вони перемагають, але головне щас побігти за чувачком і щоб швидше його догнати, нам треба прям розігнатися, щоб більше нанести демеджа. Тому що якщо я демеджа наносити не буду, то я буду дуже мало заробляти коїнів. А мені треба коїнів супер багато, тому треба було за ним погнатися. Хух, ну і просто настрілюємо. Дуже легко, просто беремо, настрілюємо і, в принципі, без ніяких абсолютно проблем. Тупо накидуємо купу-купу плюх. Він нам, по суті, нічого зробити не може. У нас є хілка, Pencil Strike. Тихо, отходимо. Да, отакою штукою, звісно, рознести він мене може. Та й, в принципі, будь-якою іншою штукою. Давай відійдемо. У мене вже друзі заходять потихеньку і відсотки ростуть, але треба просто настрілювати купу-купу-купу демеджа і все. Аби вона ще швидше стріляла, і я наносив ще більше демеджа, було б взагалі дуже жорстко. Кстати, Бог убив першого чувачка. Скоріше за все, він його вбив якось, ну, знаєш, по-дебільному, типа, не просто вбив, а іменно той впав. Так, камінь кинули, окей. Ну ми просто стоїмо, настрілюємо. У нас, в принципі, немає ніяких проблем. Головне, щоб він на мене цього камня не кинув. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, а він саме на мене його і кинув. Давай відходимо трошечки, бо щось він на мене загрився прям дуже жорстко. Давай отако тут відійдемо і будемо настрілювати йому в пояса. О, диви, він прям по мені чисто стріляє! Челікс, давай, треба відійти трошки. Все, він загрився на других людей, а ми просто настрілюємо далі по ногам. Просто беремо і настрілюємо. ХПшечок у мене небагато, часу осталось теж не дуже багато, а ХП у нього осталось взагалі дуже мало. Так що, <laughs> в принципі, можем жити, можем жити і будемо жити, і будемо настрілювати купу, купу, купу демеджа. Оце прям найголовніше. Давай, поїхали. Let's go, let's go. Отако, сюди. Просто мільярд демеджа влітає чуваку в спину, і цей бог, скоріше за все, зараз просто впаде і нічого нам не зробить. Він там за кимось одним агриться, а тут просто четверо за ним біжать, і він по ним тупо даже не стріляє. І розсипався він. Ну, в принципі, на цьому і кінець. Цікаво, скільки я получу коїнів? Оце прям реально супер цікаво. Я получив 4900 коїнів, наніс 4700 демеджа, по суті, даже дуже багато. Це дуже круто. І у мене 117 тисяч коїнів, у мене до 130, да?
Ну, мені ще нормально треба підфармити. 13 тисяч, а 13 тисяч це десь гри 3, даже, можливо, 4. Тому прийдеться ще дуже крепко постаратися. А в мене тим часом уже 8% на те, щоб стати богом, і, по суті, проблем не буде ніяких. Я думаю, я дуже легко розвалю. Ну і само собою, кстати, поки ми вибираємо режим вбити бога, я би хотів вас дуже сильно попроситись підписатись на канал. Це реально дуже важливо, тому що ми мчимо до цілі в 100 тисяч підписників, і все, що потрібно, це просто тупо твоя підписка, друг. Тому let's go, ти знаєш, куди нажимати. В общем, і само собою, не забувайте заходити в мій магазинчик в Телеграмі, якому можна прикупити юнітів в Скібіді Tower Defense, і в Toilet Tower Defense, і в Blox Fruit, і все там можна прикупити і залутати багато-багато-багато всяких приколюх. Ну, або юнітів, або геми, все можна прикупити. Кстати, у цього бога є непогані спельчики, і я навіть не знаю, як його розвалювати. Ну, мапа тут дуже здорова, вона реально складна, як для бога грати. От, але в нього є там чорна дира, і він ще й хайвей запустив. Ну, хайвей він запустив тут вообще не в мою далеко сторону, і треба десь сховатися і легесенько спробувати по ньому там настрілювати. Кстати, когось він надамажив на 75 демеджа. І ямі-ямі, він ще його пробує їсти, але ми тим часом просто пробуємо йому дамажити його дуже сильно, і він зараз нас, походу, уб'є. Да. <laughs> Міг би вбити, бо він нас побачив, як ми тут сховалися. У нього є ще чорна діра. Exit Rain, оце погана штука, треба відійти. І так як ми під кришею, то в нас, в принципі, проблем не буде ніяких, ми просто будемо по ньому настрілювати. І Black Hole він активував, я не знаю, де той Black Hole, давай просто відійдемо, тому що той Black Hole може там дуже жорстко розвалити людей. Прям не то, що дуже жорстко, супер жорстко він може їх розвалити. Все, і отако будемо настрілювати. А Black Hole хай то росте. Ми просто будемо потихеньку відходити, щоб він мене не захавав. І тим самим він просто взяв і одним спелом розбив весь замок. Це реально дуже солідно, тому що замок — це штука серйозна. А ми тим самим часом давай попробуємо просто трошечки настрілювати і тікати від хвилі. Бо ще, наскільки я знаю, є не просто така хвиля, є ще цунамі жорстке, яке там взагалі може змити капець як. І він, походу, ще й на мене загрився, бо всі остальні тупо ховаються, ніхто його і бити навіть не збирається, це реально проблема, бо я один єдиний наношу damage, і мені би, якщо чесно, свалити, було би дуже класно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, невидимість. Все, Санечка, давай, свалюй. Не надо мені робити ямі-ямі, друг, я просто свалюю. Все, пока. Давай я по тобі ще трошечки постріляю. <laughs> Він на мене цілий шторм наклав. Це реально проблема. Ніхто по ньому більше не стріляє. А так я один живий остався, я поняв. Я один живий остався. Я чисто з ним соло, один на один, прикинь. Один на один з монстром. Один на один з богом. Ну, треба пробувати розносити цього челікса, тому що других варіантів у мене тупо нема. Надо наносити дуже багато демеджа, щоб заробити більше, більше і більше грошей. Так, він заюзав на мене хайвей, це дуже велика проблема, треба відходити, тому що може мене дуже швидко розбити. Свалюємо Санечка. І так, ракета ще пустив на мене. Ну, добре, що в нього вже блекхолів нема ніяк. І ми, в принципі, можемо тут стояти тако і стріляти по ньому. Він буде камні, звісно, кидати, пробувати з мене знущатись, якось ховатись, але я його ще й може, кстати, зараз розвалю. Я дуже багато демеджа йому вношу, насправді. Так, той таун, мені це не подобається. Іграшковий. Оцей челікс. Опа, і блискавка, і всі діла, і Саня свалю, у нього хп вообще немає, тупо один на один його розбиваю, ракету на мене пустив быстро. Саня, давай! Саня, я щас і винесу. <laughs> Просто в соляному тако розніс. Я не побачив, скільки мені. 5200 мені дало, чуваки, вообще йому нічого не зробили. Просто нічого, я в соло йому damage наносив. В соляново. Оце я розніс. Оце я розніс. <laughs> Коротше, мені треба ще 7 тисяч коїнів. У мене 13% на те, щоб стати богом. Будемо зараз перевіряти свою силу, свій скіл. Кстати, по XP тут теж мені ще нормально треба підфармити, щоб отримати якусь нову колоду карт. Да, звісно, старатись треба, йо-майо, але в цілому давай далі вбивати бога. Чуваків, я думав, буде більше. Їх якось тут в лобі було багато, а він всіх побивав просто, чи що? Я не можу поняти. Як так вийшло? Але я його розніс. Я його розніс просто. Ну, він мене міг убити давним-давно. Не знаю, чому він мене не вбив, насправді. Він мене просто камнями міг закидати. Так, ну 13% це насправді вже багатенько, і цілком ймовірно, що я можу стати. Ну, звісно, я можу стати богом по-любому. Мені треба 7 тисяч коїнів. Для того, щоб отримати 7 тисяч коїнів прямо зараз, це треба неймовірну кількість демеджа нанести. Просто неймовірнішу кількість демеджа. Я не знаю, як це зробити. Скоріш за все, я навіть не зможу стільки получити <laughs> грошей. Цілком ймовірно, що й не зможу. Кстати, мапа дуже легка для бога. Прям, ну, максимально легка для нього. Блін, куди я попав? Мені треба не сюди, мені треба по ньому там настрілювати йти. Давай, давай, давай. Все, стоїмо і накидуємо. Уже сотка демеджа є, вже й 200 є, вже й 300 є. Коротше, чувак, щось непонятно, що робить. Тут <laughs> вогнегасника активували. Коротше, багато що все активовують. Але давай ми в свою чергу просто будемо настрілювати. Поки він стоїть, поки він думає, нам нема чого паритись. Ми просто будемо жорстко настрілювати. І все. Отако собі. Бемц. І все. Easy. Скільки в нього там хп? У нього, кстати, не показується хп зверху, показується оцей маленький тільки кружочок з хп. В принципі, все. Ну я капець демеджа наніс. Якщо чесно, капець як наніс. Він там, звісно, теж наносить. Ну, і остальні чуваки наносять, і сам Бог пробує щось там зробити, але він ні чорта, по суті, і не зробив. Нікому нічого не зробив. Він просто якось то лі в піддавки грає, то лі що, я не знаю. Ну він просто пішов, сховався. По ньому тепер невдобно стріляти. Ну нічого, ми будемо стріляти зато. <laughs> Ми будемо просто зато його жорстко, реально жорстко дубасити. Він даже одного вбив, челікса. Зато тепер я зможу більше демеджа нанести, бо той другий не забере мій damage потенційний. <laughs> Так що хай йде всіх убиває, а я буду його просто дамажити і все, і кайфувати. І мені нема чого паритись, я просто буду його розстрілювати. Мені так буде достатньо хорошо. У нього, кстати, хп реально багато. У нього прям дуже багато хп. Давай, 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 давай. Йому якось настрілювати, треба пробувати дамажити. І на упередження брати, і дамажити, і ще й не видно, скільки в нього хп, а в нього взагалі ерунда лишилась, насправді. Погнали. Опа, затоптав чувака! Тихо! Тільки не померти. Тільки не померти, мені треба жить, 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 надо жить, надо жить, дуже сильно жить. І ми просто настрілюємо і кайфуємо. А чому би і ні? Він ще одного вбив. Обалдеть, він просто затоптав. І ще одного, диви. Затоптав! Він просто ногами топче! Настрілюємо. У нього дуже мало хп. Вбили! Сюда! Хе-хе-хе! Халява 6600 написало. Майже 7 тисяч мені дало. 6600, 6 тисяч демеджа я накидав.
Обалдеть. Я реально накидав багато, а мені не хватило просто тисяч. Просто тисяч. Може, зараз мені коїни дадуть в спіні. Ні, дали щит. Ну, нічого страшного. Щит тоже пойдет. Щит тоже пойдет. Коїни за робокси, діаманти за робокси, геймпаси за робокси, скіли за кристали. Ось, кстати, за 2000 кристалів можна купити нормально, у мене 2045. У мене стало 11% на бога, було 13. Що за прикол? У мене було більше. Ну, зато зараз, як би я не зіграв, чи хорошо, чи погано, я все рівно получу гроші на те, щоб купити собі самольотика. І буду пробувати бити самольотиком. А далі епічні пушки підуть зовсім скоро, а потім і легендарні, там вообще щось дике. Так, давай подивимося, хто буде богом. Навряд чи це буду я. Да, це буде Ярема. Непогано. Давай подивимося, що буде з Яремою. <laughs> Ну, скілів у нього особо жорстких нема. Є метеорит, яким можна виграти гру, по суті. Ну, я вигравав. Но він ще не вигравав, у нього God Wins 0. Він ще не вигравав ні разу. І я думаю, що і цей раз теж виграти йому не вдасться. Хоча, хто знає, якщо він дуже хорошо розіграється, якщо він буде кайфово двигатись і швидко активовувати спели, то, в принципі, виграти дуже легко можна. Просто, просто банально метеоритом. Так, і нельзя стояти з усіма вкупі, тому що можна получити отаку плюху просто оцими метеоритами, які не хочеться получати в жбан ними. Просто стоїмо, стріляємо. Щас і мені прилетить, звісно же. Надо відходити. Саня, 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 Саня. Все, стоїмо, настрілюємо. Головне, в толпі не треба стояти. Лучше стояти трошки далі, і щоб трішки пуль в мене не попадало по ньому. Але за то, щоб я жив довго і щасливо. Бо він там і блискавками вбиває, осталось не так багато людей. Так, сюди. <laughs> Обалдеть, блискавка прям в мене влетіла! Так, і паровоза Чукчу Чарльза він викликав. Паровоз уже тут як тут. Давай настрілювати, як ми можемо. Просто потихеньку, помаленьку. І я би, звісно, відійшов отсюда. Да, я прям відчував цей момент. Погнали, отако сюди зайдемо. І звідси будемо по тобі стріляти. Отако, я думаю, він мене особо не побачить. Ну і якщо що, у мене є захист у вигляді будинка. Та й по суті можна кайфувати. Так, нормально, дамажимо. О, в цього, кстати, показується ХП. ХП у нього вже половини нема. По суті, ми дамажимо дуже багато. Головне заробляти купу бабла. Це прям реально те, що треба. Він там всіх пробує дамажити. Але і нас міг задамажити, але я відійшов. Отходим. Да-да-да, тут вже все горіти почало. Є проблема, я горю. Він ще й викликав знову паровозика. Бачиш, він нормально дамажить. Даже з урахуванням того, що в нього нема жорстких спелів, він все одно дуже дамаже. І дуже, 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 дуже тако ламає мапу. І він нормально вбиває. Осталось 4 гравця всього на все. І всі ці 4, як на долоні. ХП у нього ще багато. І він метеорами може дуже сильно надамажити. І він ними, в принципі, і дамаже. Ну і ми дамажимо, так що, по суті, все окей. Головне відходити просто час від часу і не получати плюхи банальні. Паровоз це тут безглузда щас spell, тому що він довго їде і від нього легко повернутись. А от метеор це більш така, ну, жорстча штука. І він перестав, кстати, двигатись, бос. І він убив ще двох. Ладно, остався я один. Я знову соло проти нього, у мене ще не повне ХП. Саня, давай. <laughs> Оце твоя помилка, чувак, тобі хана. Я йду даже до тебе, мені байдуже. Ти все рівно по мені не попадеш, я почну тебе розстрілювати, друг. Отако, попробуй попади, попробуй попади, старина. Отако тобі, на тобі плюху. Обалдеть, у нього ХП. І я добиваю.
Фух. Я не знаю, скільки я получив грошей. Навірно, дуже багато. Навірно, капець як багато. 8500, 7400 демеджа, обалдеть. Купуємо нову пушечку, літачка. Я, правда, ще не знаю, як він працює. Далі у нас є якась водяна пушка, да? Водяний пістолет якийсь, да, за 150 тисяч, обалдеть. А далі автомат. А далі тут ще і грошова якась штука, і ще така, і блискавка, і таке, і таке, і таке. Тут ще оця, навірно, супер жорстко. Я би, звісно, дуже хотів купити багато коїнів, але 300 тисяч коїнів — це 4,5 тисячі робоксів, а 4,5 тисячі робоксів — це дуже багато, а 300 тисяч коїнів — це копійки. <laughs> Тому такі от діла. Так, давай kill the god. Скоріш за все, зараз я буду саме богом і придеться розвалювати чувачків. Чувачків, кстати, стало набагато більше. Це хорошо. Позаходили чувачки, позаходили кентушечки. І щас побачимо. Якщо я не буду богом, то я затащу пушку, а якщо я буду богом, то <laughs> придеться всіх розбити просто конкретно. І, як я поняв, так воно і буде. Ладно, давай хоч подивимося, що це за мапа. Я все-таки став богом. Це дуже хорошо. Мапа, кстати, доволі така, типа, не дуже прикольна. У мене є суперсфера, супернова. Напевно, ми так і будемо пробувати нею розбиватись. Спочатку ми, звісно, пустимо Airstrike, почнемо кидати якісь метеорити, щоб чисто закидати всіх в, так би мовити, таку пачку людей, яку ми будемо потім розбивати. І оцю пачку, ось, із-за того, що вона ось тут стоїть, ми тут ставимо супернову, і їм, в принципі, приходить конкретна хана, бо вони люблять всі стояти поряд, і, <laughs> як ти поняв, їм від того не дуже хорошо. І ти теж сильно близько біля мене тусуєшся, тобі, в принципі, звідси краще було би піти. Все, давай, до побачення. Давай попробуємо пустити dancing, щоб ти особо тут танцював і не сильно хорошо крутився. А ми ще й тим самим будемо тобі метеором трошечки мішати, так би мовити. Бемц. Трошечки, трошечки. Вас, кстати, там дуже багато. Хотілося б туди запулити прям дуже сильно метеоріта. Опа, розбив когось. Так, давай далі на упередження. Бемц, дав плюгу. Так, ти там за мною біжиш і гориш. Ти лучше б за мною не біг. Давай накидуємо, накидуємо, накидуємо далі. Убив ще одного, це дуже хорошо. Давай пустимо Airstrike отако. Потім метеорит. Метеорит теж дуже хотілося б пустити, але поки що не знаю, куди і як. Давай пробуємо, накидуємо. Ми, правда, щас трошечки не розбили центральну базу. Ну, у мене ще дуже багато хп. Гравців ще осталось теж багато. І просто метеоритом, поняв? Просто метеоритом конкретно лупиш і кайфуєш. Тобі, в принципі, нема ніяких проблем в цьому. Можна ще й бджіл розкидати, вони теж почнуть трохи задовбувати людей. Правда, поки я розкидаю бджіл, то трошечки незручно стає. І мені дають дуже багато плюх. Так, там наверху один сидить, воно. Йому на плюшечку тако, щоб він трошечки <laughs> трошечки злякався. І тобі на плюшечку туди залетіло. Так, щоб мені ще таке придумати, можна, в принципі, пустити потяга. Поки він їде, можна пустити ще Airstrike. Когось убив той потяг, обалденно. Exit Train, куди його пустити? Я просто не бачу нікого. Ага, он там є чувак. Давай Exit Storm. А, це не Rain, це прям шторм, поняв? У мене це крутіший трошки spell. Так, і осталося три чоловіка. І я не знаю, де вони.
Одного вже вбив, він був десь на криші. Надо розмочувати цю базу, тому що ні чорта не видно абсолютно. В ній ховаються там, і це конкретно є проблемою. Давай, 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 накидаємо метеоритів. Не знаю, чи є сенс якусь хвилю пускати. Я думаю, що нема абсолютно ніякого сенсу такі хвилі пускати. Є сенс просто кидати метеорити. У мене лишається всього-навсього хвилина. Понятне діло, що мене вже не вб'ють. Ну, вбити мене вже Unreal, типу, по суті. По суті, вбити мене вже, ну, супер складно. Можна просто підійти до чувака, кинути таку штуку. Вона щас розповзеться і почне його дамажити. А ні, то я його зловлю просто метеоритом. І остався десь один чувак. А де він, я не розумію. Я прям реально не знаю, де він. О, я вгадав! Це просто єдине місце було, де <laughs> єдине місце, яке було ціле, і я реально вгадав, що він там є. І просто сюди перемогу. Просто сюди. Заробив я 9900 коїнів, 1200 демеджа мені дали, 12 кілів. Коротше, я так і знову не подивився, скільки в мене перемог за Бога. Давай ще колесо фортуни покрутимо. Heal pack мені дали, непогано, у мене тепер є дві хілки. По суті, я розмочив дуже жорстко, і це прям кайф. Все, що мені осталось тепер, всього-навсього, затестити літачка, якого я прикупив. Звісно, хочеться чим побистріше дойти до епічних пушок, а там уже й до легендарних. Но то дуже дорого. То дуже дорого, капець як дорого. Всі голосують за те, щоб убити Бога. Лобі ми наповнили повністю, і Бог зараз має дуже багато хп. І якщо Бог убиває хоча б таку половину людей, то інша половина їм уже багато демеджа не нанесе. Так, Джонсо. Джонсо, Джонсо, це солідно. Давай попробуємо щось його розвалити. Так, у Джонсо взагалі не було перемог. Або то воно лагає, показано, що він грав 0, 0 годин, але такого бути не може, у нього є спели. Літачки доволі часто залітають по 27 демеджа. Ну, таке, мені кажеться, бульбашки були б поярче. Мені здається, бульбашки трошки крутіша штука, не знаю, можливо, то я просто привик до бульбашок, но літачки теж доволі таки непогані. Блін, чуть не впав, прикинь. Так, по 27 демеджа, давай, давай відійдемо трошки, бо він щас мене затопче. Він ще молоток взяв. <laughs> Так, давай, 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 давай. 27 демеджа, непогано. Непогано я йому дамажу. Доволі часто. По ідеї, ця пушка повинна сносити більше демеджа. Ну, не зря вона крутіша, типа. Такого бути не може, що пушка гірша наносить демеджа. Обалдеть, я вже два рази камня получив в голову. Він упав! <laughs> Сюда просто! Бог помер. Ну, а такі от діла. По суті, гра завершена, easy перемога. 1700 демеджа я наніс. Непогано. В общем, друзі, дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, купуйте юнітів в СКІБІДІ ТАВЕР ДЕФЕНС, в Toilet Tower Defense в моєму магазині по посиланні в описі. Ну і всім пока-пока.